Раніше в книгах Геґрід здавався невмілим у приховуванні інформації. Він постійно проговорювався, кричав у пабах і видавав таємниці. Однак у Ордені Фенікса ми бачимо зовсім інший бік його характеру. Геґрід був членом ордену ще під час Першої магічної війни, що означає, що він брав участь у їхніх секретних операціях. Він також отримав важливі доручення під час Другої війни, включаючи операцію Сім Поттерів і дипломатичну місію до велетнів. Його подорож до велетнів дає нам багато доказів того, що Геґрід вміє приховувати свою присутність і веде контрспостереження. Чудово розуміє, коли його відстежують, і знає, як уникнути цього. Може тактично маніпулювати людьми та вести переговори. Коли Геґрід і мадам Максим прибувають до велетнів, вони встигають успішно почати переговори. Однак після їхнього візиту смертежери раптово дізнаються про місце розташування велетнів і одразу ж беруться вербувати їх. Геґрід сам зізнається, що лише обмежене число людей знає, де переховуються велетні. Але одразу після його візиту Волдеморт і його прихильники чомусь отримують точну інформацію. Найпростіше пояснення – Геґрід передав координати велетнів смертежерам. Зовні це виглядає як невдала місія, але якщо Геґрід діяв на користь Волдеморта, вона була виконана ідеально.